Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто давно на каналі, той вже зрозумів, що буде, хто вперше завітав, ну, відповідно, поясню. Тож сьогодні у нас буде гадання по камінцях, відповідно, прогноз на 7 днів для кожного камінця. Отож, зосередьтесь, виберіть, зараз представлю, відповідно, кожен камінець, зосередьтесь, виберіть той, який вам от найбільше западе в душу, слухайте внутрішній голос, слухайте інтуїцію. Ото, значить, і є ваш камінець. Ну що, поїхали. Всіх представлю. Тож, перше у нас кварц, природній кварц. Далі у нас, боже, яшма. Не яшма, вже яшма, відповідно, на відпочинку зараз. Це у нас малахіт, отакий чудовий. Далі у нас чорний агат, чорний-чорний, як смоль. І далі у нас аметист, ось такий от. Так, даю 10 секунд вибрати камінець, кому треба більше, ставте паузу. Замовкаю. Так, ну поїхали. Отож у нас кварц. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі 7 днів на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Кано перевернуто. Іса. Ух, кварц щось сьогодні суровий. Перт, ну, відповідно, також довертаю, перевернутий. Ансус. Ейвас. Ага. Ох, насичені у вас дні будуть. Хто кварц вибрав, однозначно. Про що мова? Ну, такий розклад. Добре, про все по порядку. Отож, Турісас перевернутий, Кано перевернута, Іса, Перт перевернутий, Ансус і Ейвас. Ну, відразу, Турісас перевернутий. Обмеження якихось можливостей з одного боку, а з другого боку певні агресивні, ну як, ну в даному випадку не агресивні, активні дії. Обмеження якихось активних дій. Чомусь то у вас іде. Відразу. Ну і закриття, до речі, якихось можливостей. Ну це, знаєте, як двері десь можливість якась втрачена буде, так? Мало того, Турісас це, ну я ж казав, певна відсутність активних дій, да? Тобто якісь у вас буде, ну, такі 7 днів пасивні, хочеться сказати. Тобто якоїсь у вас великої такої бурної діяльності не буде. Далі, що ми маємо? Кано перевернуто, ну якісь невдачі, проглядаються, так? До речі, Кано — це ж руна з цілительством пов'язана напряму. Відповідно, ну що, обмеження якісь по здоров'ю, може хвороба сезонна, там, застуда або щось такого плану. Звідти і обмеження якоїсь активності. Ну, якщо взяти ширше, то взагалі якісь, ну, невдачі виходить. До речі, обман певний, можливий. Можливий обман, відповідно, дивіться, уважно. Відразу вам порада, уважність, обережність, так? І далі Іса. Ну ось, в принципі, тепер стає зрозуміло, чому ж тут Турісас перевернутий падав. Іса — це якраз і є певне блокування якоїсь активності. Ну, це порада тут яка? Не битись головою в стіну, сісти і подумати, зважити всі варіанти і так далі. Можливо, ви щось упустили, щось ви не бачите, так? До речі, Іса Кано, доволі цікаво. Тобто, ну, обман проглядається, так? І, відповідно, також вам треба уважність, обережність, щоб прийняти правильне рішення. От що. Обдумати все як слід, не робити поспішних дій. Ну, хоча у вас, судячи по всьому, і так обмеження є, вам не вдасться то зробити, навіть якщо ви сильно захочете. Ну, відповідно, якщо якісь там проблеми по здоров'ю, також не ігноруємо, да? Якщо так. Далі, Перт перевернутий. Також у вас, відповідно, певний брак ресурсу. Тут саме про ресурс мова, відповідно, також якесь закриття можливостей, да? Певна таємниця є. Ну, не все, до речі, руни хочуть показувати. Прям підряд, Іса Перт перевернутий. Відповідно, прикривається певна інформація. Щось таке буде. Вам вищі сили щось цікаве приготували, схоже на те. Ну, також, інше значення — це теж певні негаразди. Да? Відповідно, з чим пов'язані? Та якраз із тим і є, що у вас якісь ваші активні дії, те, що ви собі планували, ну, доведеться, відповідно, відкласти в силу певних ось обмежень. З тими пов'язані негаразди загалом. І далі. Далі у нас Ансус. Ну, до речі, руна вищих сил, будь ласка, згадав про них. Ну, ось воно. Ну, це якраз про якісь несподівані гарні новини. Ну, як я кажу, не буває такого, що прям взагалі безпросвітна тьма. Завжди є промінчик світла. Ну, так оце той самий промінчик світла. Відповідно, про якісь несподівані гарні новини. До речі, це певна реалізація ваших планів, задумів нехай. Так? Тобто те, що ви плануєте, тут певне обмеження є, да? По виконанню того. Але ви можете планувати собі далі, щось переосмислити і свій план змінити. От про що мова. Ну, до речі, про знак від вищих сил також може бути. Якщо просили, ну, чекайте. Я записую, ну, не окреме відео записував по знакам, але певні рекомендації по знакам давав. Як розпізнати, що це знак від вищих сил, а не щось привиділось, як то кажуть. Ось, ну мало того, якщо у вас тут якийсь певний Ну, обман проглядається, да, але по Ансузу ви його розкусите, ви його, відповідно, ну, викриєте, так? Мало того, якщо Кану це якийсь, ну, такий, не знаю, якийсь, скажіть, і я скажу. Ну, Кану це якісь думки такі, знаєте, в тумані, ніби, да? Щось, ну, неясність розуму, от в такому плані. То Ансус це навпаки, що ви з того стану виходите, і тобто ось ваші плани, ви ясно бачите ситуацію, плануєте її. Далі у нас Ейвас. Ну, певні труднощі все рівно є, певні обмеження, зокрема, да? Певні перепони на шляху, якщо хочете. Ну, Іса, Ейвас, да, щось то вас вищі сили стримують, буквально. Ну, я скажу по своєму досвіду, якщо так стримують, значить є чому. Зазвичай то на добре, на добро йде людині, якщо щось то не виходить, так? Потім посидиш, подумаєш і зрозумієш, а то й добре, що не вийшло, якби. То що вийде ще краще, ніж ви планували. В такому плані. Ну, Ансус, Ейвас, що ще може бути? Може бути, скажіть, я скажу. Ну, до речі, да, певні якісь відстоювання своєї думки, наче певні якісь конфліктні ситуації. Але такі, по сусіднім рунам незначні. Ну, але неприємно все рівно. От. Загалом маєте от гарні новини, ваші плани, щось буде таке у вас гарне, позитивне, яке багато чого вам перекриє із негативного в даному прогнозі. Ну, такий прогноз. Не сказати, щоб дуже поганий, ну, але бували краще. Добре. Так, дякую за відповіді. Тож у нас Малахіт. Ну що, поїхали. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Беркана. Пуста руна. Ну, гаразд, і що? І Дагас. Ну, вже в той рядок не поміститься, відповідно. Маннас перевернутий. Гебо. Так. Тейвас перевернутий. Угу. Про що мова? <clears throat> Ейвас, Беркана, пуста руна, Дагас, Маннас перевернутий, Гебо, Тейвас перевернутий. Відразу. Ну, також певні труднощі у вас проглядаються. Відразу якесь відстоювання, це труднощі певні, перепони на шляху, ну і відстоювання якесь своєї думки, своєї позиції, так?
Відразу. Але ж, це й певна еволюція. В даному випадку чітко, тому що наступна йде Беркана. Відповідно, ті труднощі ви долаєте, і у вас навпаки ріст і розвиток, ви ростете над собою. О, в такому плані. Ну, коли людина росте над собою, коли долає труднощі, ну от, відповідно, у вас подолання труднощів тут проглядається однозначно. До речі, Беркана — це про хороший настрій і гарне самопочуття. Також. Якщо у когось там, можливо, якісь негаразди по здоров'ю були, ну, не знаю, простуда якась там або що, то, відповідно, ось, маєте швидко поправитись, і все у вас буде гаразд. Далі, пуста руна. Ну, щось прикривають інформацію в даному випадку, але ж і вищі сили. Вищі сили за вас. Однозначно. І вони вам ось дають трансформацію ситуації. Дуже позитивна, дуже потужна руна футарку. Відповідно, перехід із ночі в день. У вас тут, от, я ж кажу, труднощі ви долаєте, у вас якийсь злам ситуації відбувається, ну такий. Скажіть, я скажу, позитивний, явно в кращий бік, явно. Незважаючи на те, що і наступна руна не зовсім позитивна, так? Але, ну, відповідно, якась трансформація ситуації, якісь зміни в житті. Ну, такі. Нормальні зміни в житті, там щось таке буде цікаве, відповідно, у вас. Позитивне для вас однозначно. От, далі, Манас перевернутий. Ну, але, з чим якраз труднощі пов'язані? Та, треба, відповідно, ну, з людьми труднощі пов'язані, якщо в загальному аспекті взяти, да, якісь проблеми з людьми будуть вам вони доставляти негаразди, так? От, з одного боку. А з другого боку, рекомендація з собою, якби, розібратись у собі, тому що у вас є якісь, ну як це, метання, хочеться сказати, да? І ось труднощі у вас ідуть від того, що у вас якісь, ну, негативні установки є, так і хочеться сказати. Про що мова? Ой, я там не можу, я там це не зможу, це не вмію, це там щось, а мені це не дається. Ну, в такому плані, звичайно, спектр набагато ширший, але якщо все перечислювати, то в формат відео я явно не влізу. Тому таке, тобто порада яка? Порада розібратись у собі, в тому числі. Щось у вас якісь є вагання, метання, і от воно вам труднощі й дає, відповідно. Ну, але маєте по фіналу маєте розібратись, зокрема, якщо так взяти. Далі, що ми маємо? Що ми маємо, що ми маємо? Далі у нас Гебо йде, так? Ну, відповідно, руна партнерства в усіх його проявах. Тут ось у вас якісь труднощі від людей, а тут у вас і партнерство проглядається. Знов таки, не треба думати там про любов, кохання. Тут і робочі стосунки, і стосунки з друзями, з рідними, близькими, тут все. Ну, до речі, під руною Беркана, а це руна жінки, відповідно. Ну, якщо чоловік дивиться, чи чоловіки дивляться цей розклад, ну, відповідно, стосунки із жінками. Да? Тут конкретно. Ну, але ж можуть бути інші стосунки, да? Якщо не любовні стосунки взяти, а робочі, то також. Стосунки з жінками, але робочі вже в даному випадку.
Ну і окрім того, це про що? Це про те, що це руна дару, до речі. Ну, може бути якийсь несподіваний приємний подарунок. Ну, не чекайте там, не знаю, Ламборджині яке-небудь, да? Ну, але якщо хтось пригостить кавою, ну а чим це не подарунок? Наприклад. От, в такому плані. Ну, а крім того, тут сказав, цю трактовку сказав. І якщо взяти інший варіант, Беркана — це ріст, ріст чого? Ріст стосунків, якихось, не обов'язково любовних, якоїсь, ну, співпраці, взаємодії, якщо хочете. От. Ну і, до речі, хоч тут у вас і певні проблеми від людей, да, але у вас воно вирішується тим, що у вас взаємодія з іншими людьми, а? Ну, які, відповідно, допоможуть вам, Боже. Ключ рішення ваших проблем у партнерстві, в будь-яких його видах. Ну, вже, відповідно, дивіться, у кому які проблеми ближче. Вирішення їх. Далі, ну і Тейваз перевернутий, тобто у вас певний, ну як, певний страх є. Ну, до речі, це певні конфлікти, якщо так, незначні. Судячи, ну, відповідно, по сусідній руні, щось таке незначне, але проглядається якась конфліктна ситуація. Мало того, страх. Страх чого? Ну, виходить страх партнерства. Нібито. Якоїсь, ну, в якому розумінні? Взаємодії якоїсь. Не знаю, можливо, вам якась похід там до якогось спеціаліста предстоїть, або щось такого плану. Може, до начальства похід, чому ні. От щось у вас той страх викликає. Ну, відповідно, не треба боятись. Вищі сили за вас, має у вас все піти, і труднощі ваші тут вирішуються. Не треба, відповідно, собі зайвого думати. От, до речі, тут також рекомендація попрацювати над собою, над своїми страхами, зокрема, якщо ми також взяли глибоко. От. Тому, якби, тут такі от поради вам будуть. Сміливіше, сміливіше і наполегливості трошки проявити, і все у вас піде. Нема тут нездоланних труднощів. І близько при тому. Добре. Так, дякую за відповіді. Щось погано перемішалося. О, це вже добре. Так, добре, дякую за відповіді. Чорний агат у нас. Отож, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Теж Ейвас. Ну, ви подивіться. Інгус. Єра.
Лагус перевернутий. Альгіс. Беркана перевернута. Ну, знов таки Ейвас. У мене таке враження, ніби хтось підряд вирішив подивитись усі камінці. Тому що дублюється відповідно. І ні, це не тому, що погано перемішаний мішечок. Ні разу. Завіряю вас. Випадає те, що має випасти. Добре, що ми маємо? Боже, Єра, <laughs> зовсім вже. Ейвас, Інгус, Єра, Лагус перевернутий, Альгіс, Беркана перевернута. Про що мова? Ну ось відразу Ейвас, да, також якісь певні труднощі проглядаються. Відразу. Мало, але це не лише труднощі, це і відстоювання якоїсь своєї позиції, своєї думки. Ну, іноді треба гаркнути, да, щоб якусь свою думку відстояти. Бувають такі ситуації. Не без того. Ну, відповідно, да. Відповідно, звідси, якщо відстоювання якоїсь своєї думки, то певна якась конфліктна ситуація. Але Інгус, воно у вас позитивно вирішиться. Мало того, Інгус, це у вас подолання труднощів іде, да, благоприємне завершення для вас ситуації. Ну, Інгус це, до речі, про дохід. Але це не сам дохід, це те, що дохід приносить. Ну, може бути підроботка якась, якась цікава пропозиція там, в такому плані. Тобто це не сам дохід, гроші не падають в руки, це можливість вам заробити, умовно кажучи. Далі, Єра, до речі, ну, певний урожай. Щось, якась ваша робота, та, що ви раніше робили, вам урожай, відповідно, принесе. Оце доволі цікава, потужна зв'язка рун, хороша. Мало того, це завершення якогось циклу йде, отут чітко. Також, відповідно, ось тут певні труднощі, ось ви їх подолали, відповідно, у вас певний цикл завершився. В такому розумінні, так? Далі, що, до речі, щось таке. Ну, відносно таке. Масштабне. Відносно, знов таки. Далі, що ми маємо? Лагус перевернутий. Ну, ось певний обман проглядається, відповідно, і певний неправильний вектор. Ну, обман, тут яка рекомендація? Уважність і обережність, так? Ось. А і неправильний вектор, тобто якісь труднощі у вас чому виникли? Тому що ви, що називається, пішли, полізли вгору, а не пішли в обхід. Да? Ось. Це один варіант. А другий варіант, коли випадає руна, коли людина за декілька речей одразу хапається. Да? За двома зайцями поженешся, ні одного не спіймаєш. Оце про те й мова. Тобто вам рекомендація яка? Визначити, власне, свій правильний вектор. Зосередитись на тому, що для вас важливо. От. Відповідно, тому що у вас тут якась втрата енергії йде. Розпилення енергії, енергія йде не туди, куди слід. Звідти й труднощі, до речі, виникають. Ось, тому якби поставте цілі, розставте пріоритети і рухайтесь послідовно. От, така вам рекомендація. Далі у вас Альгіс. Ну, до речі, обман, щодо чого? Щодо певного захисту, да?
Ну, якщо там комусь доведеться щось страхувати, не знаю, там автомобіль або що, відповідно, обережно, да? Ну, а взагалі Альгіз, руна захисту, захисту вищих сил, зокрема, якщо так взяти. Тобто, ну, маєте ви з обманом розібратися із своєю якоюсь там дезорганізацією, чому у вас енергія то не в те русло йде, так? Розпилення енергії відбувається. Ну, ось під Інгузом, до речі, було приємно воно для вас завершиться. Альгіз, Інгуз, це, знаєте, таке період благодення під захистом вищих сил. Доволі непогано, я скажу. Навіть чудово, я б сказав. Далі, що ми маємо? Але Беркана перевернута. Трошки картину псує. Ну, трошки. Беркана перевернута. Це про що? Це про те, ну, певні негаразди по здоров'ю можуть бути, чи по самопочуттю. Ну, по настрою, зокрема. Ну, зараз, да, осінь уже. Осіння депресія там оця легка і оце оце, да, можливо. В такому плані. Нічого такого не, скажіть, я скажу, нічого такого прям критичного. От. Під захистом вищих сил ви все рівно знаходитесь, тому я ж кажу, нічого критичного. Мало того, якщо взяти Єру, то у вас навпаки йде як завершення циклу. Ну, можливо, навпаки, одужання від якоїсь хвороби, так? Якщо так взяти. Ось. Ну і Беркана перевернута також. Яка тут рекомендація? Здоров'я не ігнорувати. Відповідно, якщо щось десь з'явилось, йдіть до лікаря відразу. Да, а і Беркана це і певна деградація. Чого якраз? Ну, відповідно, певно, як це? Ну, захист вищих сил, да. Але щось то десь ви, схоже, чи зробили, чи ще зробите таке, що, відповідно, вам дасть погіршення якоїсь ситуації наявної. Ну, але все-таки Єра Беркана доволі цікава зв'язка рун в тому плані, що все рівно завершення циклу позитивне якесь. Ну, тобто, знаєте, ніби старе щось відійшло, залишилось в минулому, якийсь початок новий, щось нового, кращого. В такому плані. Ну, загалом непогано, також у вас насичені 7 днів будуть, варто сказати. Так, дякую за відповіді. Так, і останній камінець у нас аметист. Отож, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Пуста руна відразу. Цікаво. Тейвас. Альгіс перевернутий. Евас. Хагалас, ох ти. Іса.
Турісас перевернутий. Набір теж доволі цікавий випав. <clears throat> Про що мова? Пуста руна, Тейвас, Альгіс перевернутий, Евас, Хагалас, Іса, Турісас перевернутий. Ну, ось пуста руна відразу. Тут чітко прикриття певної інформації йде відразу. Да? Щось не все хочуть казати, але це руна вищих сил. Вищі сили за вас загалом. Ну, це треба пам'ятати. Ну, але, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Так? Ось у вас Тейвас. Якісь активні дії будуть, якийсь, ну, рух до цілі, да? Але Тейвас це і має і інший контекст, це якраз певні конфлікти. Да? Ну і тут уже руна пряма, щось таке, ну, відносно серйозне. Да? Відносно, тому що все-таки інші руни пом'якшують трохи ситуацію в даному випадку. Ну, тому, ну як, яка тут порада? Стримувати емоції, зокрема, щоб не наламати дров. Далі, що у нас? Альгіс перевернутий. Уважність і обережність вам потрібна, тому що, ну не лише при конфліктних ситуаціях, а й взагалі. Тому що є у вас якась, ну, беззахисність, да? Тут ніби вищі сили, так, але захисту щось вони вам не дають. Відповідно, ну, певний урок, хочеться сказати, так, від вищих сил. З одного боку, а з другого боку, я ж кажу, що на Бога надійся, а сам не плошай. Уважність, обережність. От ваш захист, відповідно. О, до речі, Евас. У вас якісь можливості нові відкриваються з одного боку, а з другого боку і поїздка якась передбачається, да? І щось у вас схоже, якесь переживання щодо тої поїздки, якщо так. Якась незахищеність, ніби ви, ну, чи то в процесі, чи то в процесі підготовки до поїздки себе якось некомфортно почуваєте, так? От, про те мова. Ну, да, це поїздка, це відкриття можливостей, так? Певних. Цікавих. Ну, до речі, рух вперед по вашій, відповідно, по вашій ситуації, по вашим всім проектам, аспектам і так далі. Зелене світло від вищих сил, якщо так. Далі, що ми маємо? От Хагалас, оце вже не зовсім гарно. Да? Про що мова? Хагалас, ну, втручання певного хаосу в життя, руйнація планів якихось. До речі, під руною вищих сил. Тобто, ну, карма, прийшла карма в даному випадку, от чітко. От вам і урок від вищих сил, про які я тут казав. Ну що ж, значить, десь щось зробили не так, що, відповідно, вищі сили розгнівили. І тут мова не про Бога, і християнського Бога, зокрема. Бо поняття вищі сили набагато ширше, в моєму розумінні.
От, чи вірите ви чи ні, а вони вірять у вас, якби. От, ну, Хагалас це що? Якщо взяти більш приземлено, можливо, якийсь початок ремонту. Ну, про руйнування планів сказав, так? Може, вихід з ладу якоїсь техніки, там, ну, щось там, не знаю, розбили теж там щось банальне, якусь там тарілку і так далі. Ну, відповідно, тут широкий спектр руни, основний посил руйнування якесь, певне. Але ж руйнування буває корисне, коли звільнення якраз місця від старого для чогось нового. Так? Відповідно, таким чином. До речі, Евас Хагалас, треба вам уважним бути саме в дорозі. Якщо за рулем, да, то уважно там. Тому що Евас Хагалас це може бути ДТП. Ну, відповідно, ДТП бувають різні, тут про щось жахливе мова не йде, але все рівно приємного мало. Тому якби обережно в поїздках, в дорозі, зокрема. Так? Ну, якщо Евас Хагалас, може бути якраз зміна планів щодо поїздки, будемо так казати, тому що поїздка там чи перенесеться, чи може взагалі відміниться. Да, і таке проглядається. Далі, але по Ісі у вас Хагалас, тобто якийсь такий буде, ну, обмежений, будемо казати, нічого прям там катастрофи кінця світу не прогнозується. Ну, але все рівно неприємно. Якщо взяти окремо Ісу, то Іса це певні обмеження, затримки, да? Тобто, ну, ніби, ну ось, у вас ніби активні дії, да? Ніби, ну, ніби ви йдете до своєї цілі, але Іса, повільно вона якось іде, щось вас стримує, відповідно, гальмує. Про те мова. Ну, якщо взяти, що це сварка, то по Ісі також така, ну, незначна, будемо казати, да? Ну, але все рівно приємного мало. Ну, Іса це також певні затримка певних планів, так? Реалізації певних планів. Ну, яка порада? Не битись головою об стіну, посидіти, подумати, перечекати. Ну, тому що у вас тут Іса Хагалас, це буде веселих 7 днів, однозначно. Вже бачу коментарі потім під відео, да? Ну таке, пройдете, переживете, нічого критичного. Ну і далі, ну але да, неприємно, коли є певні все-таки обмеження, так? І далі, Турісас перевернутий, також у вас якісь обмеження падають, да, якісь втрата якихось можливостей, якщо так. Ну і якісь активні дії, да, тут у вас активні дії, а це ж фінальна руна розкладу, але якось воно у вас, ну, знов таки, не зовсім буде воно йти. Хоч активно, але йтиме повільно, ну ось по Ісі, тому що. Тому що по Ісі. Ну, втрата певних можливостей, да. Відповідно, ось Альгіс вами падає. Альгіс в тому значенні, що обережно, уважність, обережність, так? Щодо певних можливостей. Відповідно, якщо у вас якась цікава можливість відкриється протягом цих 7 днів, то краще її якби реалізувати, да? Ну, або принаймні почати реалізувати, тому що у вас тут є певні обмеження. Відповідно, якщо не скористаєтесь, то втратите. От, про те мова.
Такий посил. Ну, Турісас перевернутий також. Також певна агресія, знаєте, така стримана, будемо казати, агресія обмежена. Та? Ну, а тут конфлікти падають. Емоції під контролем відразу також порада. Ну і плануйте, розподіляйте сили, щоб у вас вистачило, відповідно, сил на ваші плани. А тут ось порада не бийтесь головою об стіну, якщо щось не пошло, посидьте, подумайте, можливо, є якийсь інший, простіший варіант понад те, що ви вибрали, відповідно. Ну, можливості у вас будуть, да, також. Але знов таки, от у вас можливості, і от тут же вам рекомендація реалізовувати ті можливості, не затягувати, бо втратите можливості ті. Ось так от. Да, насичені 7 днів прогнозуються, нічого не скажеш. Добре, ну, на початку відео забув сказати, хто дивився попередні прогнози, хто дивиться цей прогноз, будь ласка, напишіть, як у вас воно збулося. Мені цікаво, я, відповідно, аналізую, веду певні записи. Отже, напишіть, будь ласка, буду вдячний за зворотній зв'язок. Ну, а на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!